Ну що, я офіційно звільнився. Знаєте, в попередньому відосі я казав, те, що я повинен відпрацювати 2 тижні і тільки потім зможу офіційно звільнитись, але, знаєте, якось плани взагалі змінились, і я просто, іншими словами, прийняв рішення про те, що я не буду відпрацьовувати 2 тижні і просто одразу звільнюсь офіційно. І можу сказати, що на цей момент я вільний. Так, є як плюси, так і мінуси. Ви можете сказати, що я міг би заробити ще грошей в наступному місяці, і будете праві, будете мати рацію. І з іншої сторони, також, знаєте, я так подумав, те, що відпрацювавши ці 2 тижні, то також невідомо, як усе це буде, як складуться обставини, так? Що взагалі може статися за увесь цей час, я вирішив не ризикувати і, самі розумієте, працювати в такій атмосфері, коли ти йдеш, ну, також якось не дуже хочеться, просто якнаймога швидше вже піти звідти і все. Що я можу вам сказати зараз відбувається на даний момент? Можу сказати вам так, те, що я далі шукаю нову роботу. Тобто кожного дня я роблю якийсь маленький новий для себе крок. Новий чому? Тому що шукаю завжди нову роботу. Наприклад, за один день я міг з'їздити та подивитись приблизно 4 місця, так, які знаходяться за різними адресами. Тобто я, наприклад, можу взяти, приїхати за першою адресою, подивитись, як виглядає приміщення. В першу чергу поспілкуватися з працівником, з працівниками навіть декількома в разі потреби, бо там трішечки перекинувся словами з іншою людиною. Дізнатися, знаєте, такі деталі, так, чи людям подобається, а як шеф, а як, наприклад, керівник. Бо я загалом шукаю роботу в обслузі клієнтів, тому що є певний досвід, у зв'язку з чим вирішив, що далі буду дивитись якісь прикольні такі місця. Іншими словами, для мене головне, щоб були набагато краще, аніж там, де я був раніше. <coughs> Вибачаюсь, трішечки захворів. І повертаючись до теми, я подивився 4 місця, знаєте, також зробив висновки. Щось мені не підходило через те, що було багато клієнтів. Інший варіант доволі таки непоганий. Наприклад, там же я домовився про номер телефону, і мені сказали, коли треба зателефонувати. Ще десь якісь інші варіанти мені не пасували через те, що так само є така точка, де великий потік клієнтів, або інше місце, там, де також, знаєте, от умови просто для мене не підходили. Не підходили, тому що поспілкувався з працівником, дізнався трішечки більше, зробив для себе висновки. І, знаєте, вийшовши вже з приміщення, так, там, де я роздивлявся варіант певний, то просто відчував те, що краще туди не лізти. І це, знаєте, це навіть не йде про те, що якийсь є страх, що новий колектив і так далі. Ні, навіть не про це. Просто, знаєте, от відчуваєш, що щось тут не так. От щось не то, що висить оголошення з відкриття магазину, так? А відкрився магазин не прям аж так давно, насправді, то з початку, можливо, літа. Ну, це так вам на секундочку, бо просто місце знаходиться неподалік, і я дуже часто проходив повз це місце і бачив, що там шукають працівників, що там висіло таке оголошення на склі, і воно висить далі. І це один з чинників, насправді, то я вам назвав. Що вам ще хочу сказати? На даний момент я чекаю на відповіді. Одна відповідь — це від роботи, там, де я також пробував влаштуватись, розмовляти. Але там, на жаль, вже взяли дві людини. Ну як взяли? На стажування, так? І буду далі вже дивитися. Одну 100% взяли, стосовно другої людини, то ще невідомо. В будь-якому разі вони повинні мені зателефонувати і сказати усе, як є. Якщо не зателефонують, то я все одно зрозумію, типу, що ситуація виглядає на те, що людину взяли і все. Інша ситуація, те, що мені також повинні зателефонувати ще з іншої роботи для того, щоб сказати, чи є потреба, щоб я приходив там на співбесіду, тому що там також пробний день у людини. Тобто, в більшості, знаєте, місцях я зрозумів те, що, ну, люди пробують, так, люди вже трішечки швидше зробили певний крок, щоб влаштуватись там на роботу, але знову ж таки, пробний день усе покаже і зробить висновки вже безпосередньо шеф, як усе буде далі. Що ще окрім цього? То перший магазин, там другий магазин, окей, усе це вам назвав. За чотири варіанти вам також назвав. Що ще такого цікавого? Ага, і інший дзвінок я також повинен сам зателефонувати, так? Тобто до мене не повинні телефонувати, а я повинен зателефонувати. Що хочу сказати, плани змінились в мене стосовно пошуку роботи, тому що в попередньому відосі я казав, що я хотів на початку листопада знайти роботу, так? Але у зв'язку з тим, те, що я, скажімо, звільнився офіційно раніше, то, звісно, от знаєте, от зараз в нас є новий тиждень, і я хочу бути максимально продуктивним і знайти за цей тиждень нову роботу. В моїх планах це знайти роботу за якнаймога коротше період і вже почати працювати. У зв'язку з чим я буду ділитися з вами своїми відчуттями, те, що я взагалі переживаю, так, те, що я взагалі проходжу. Але найголовніше, що я вам хочу переказати, те, що я зрозумів, що я повинен робити кожен день хоча б якийсь крок, щоб дійсно знайти роботу. Ага, і забув дещо додати. Також я висилав резюме на таких сайтах, як OLX і так далі, тому що не повсюди були написані адреси. Ось якраз таки згадував декілька секунд тому, що хотів сказати. І це також я робив. Тобто один день у мене було так, те, що я міг шукати роботу і мав вже виписав, знаєте, такі варіанти робот, де знаходяться, тобто за адресою, і їздив на усі ці адреси, щоб подивитися, яка там обстановка, так, і скільки там взагалі клієнтів і так далі. І на такі різні моменти.
Плюс поспілкуватись, якщо, звісно, є така можливість. А там, де не було написано адреси, то я просто вислав резюме і також чекаю на відповідь, і також десь навіть писав, а яка саме адреса, підскажіть мені, будь ласка. Тому, так як я кажу, в планах в мене знайти за цей тиждень роботу.